Для нас на сьогоднішній день як ніколи важливо прийняти низку важливих законів. Це зміни до бюджету, які виводять з бюджету фінансові потоки, на яких наживалися єрмаківці. Це передача фінансових ресурсів Збройним силам з єдиного марафону, з комунікаційних стратегій і з хабарів, які передаються суспільству на етапі підготовки виборів. Парламент має ще раз заявити, що вибори можливі лише після того, як буде зупинена війна. В іншому випадку результати цих псевдовиборів не визнає ніхто. Але в першу чергу всі ми маємо зараз сконцентруватися на армії, на мові, на вірі, на ЄС і на НАТО. І це, а не хабарі, має об'єднати парламент і країну.